Всім привіт! З вами Олег Гера, і сьогодні я розкажу, яку зерносуміш я готую для своїх кролів. Вона складається з вівса, пшениці, соняшника та кукурудзи. Найбільший відсоток я даю вівса шістдесят сім цілих п'ять десятих відсотка. Потім я даю пшеницю, якої вважаю, що не потрібно так багато давати, але я її е, даю двадцять два відсотка з п'ять десятих. Ось. Також кукурудза, яка складає сім з половиною відсотків. Кажуть, багато кукурудзи давати, але я годую кролів кукурудзою вже багато років і в мене ніяких проблем нема. Та соняшник, якого є найменше, лише два з половиною відсотки. Зараз ми це все перемішаємо. В кінцевому результаті виходить ось така зерносуміш, якої мені вихватить приблизно на три дні. Більше не рекомендується робити, тому що може завестися якась плісень, грибки. А взагалі в ідеалі потрібно перед кожною годівлею замішати зерносуміш і роздати кролям. Але так як мені це не виходить, то я стараюся кожні три дні зготувати нової зерносуміші для своїх кролів. Всім до побачення! З вами був Олег Гера. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коменти.